Перехід. Я бачу, що ставлять біля церкви, кругом на тротуарах. І по з правого боку тротуар, для кого він є? Якщо ви поставите для тротуару, то є для пішохода той знак.
Ну дивіться,
Ну не для водія. Водій між тротуаром і дорогою ставиться знак.
Так, ти зрозумів, Андрій Васильович, завтра викличете
І там,
Ви подивіться,
віддайте потикати.
і ще між іншим, обіжалися, і ще між іншим, обіжалися отам за лежачого поліцейського на Мазепи.
ви той, то.
Там небіжчики, між іншим, дуже розгін беруть туди доверху.
на Мазепи?
На цвинтар там.
Ну я розумію, ви думаєте, що там ноль людей і ноль машин, так?
Я нічого не думаю. Я то побачив.
Я вам скажу більше, що коли об'їзна була не залатана, всі тіри їхали Явором і не біля Німфея приїжджали, але через вулицю Мазепи, бо біля Німфея яма, вони ту дорогу вивчили.
Ну, ще Андрій Васильович виступає, та що? Добре.
Їхали через центр міста.
Ще раз нагадую, що в 9 годині нарада по воді в третьому городку. В четвер в 9:30.
Бо там дітей багато.
Хто за те, щоб закрити 19-ту позачергову сесію Яворівської міської ради, прошу голосувати поіменно. Тишина. Ставлю на голосування.
Бакунець.
За.
Бушко. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило нема. Дудич. Нема, Козак нема, Кужель є. Мартинович. Оліярник. Пирожик. Попівняк. Пустовітюк. Проданюк. Пундяк нема. Сузальська. Тріва. Федоряк нема. Фульмес. Чиж за. Шаловило. Яценя. 18 за.
19-ту позачергову сесію Яворівської міської ради офіційно оголошую закритою.
Ще нам України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.